Ось що я вам ключове можу сказати. Там вже скільки місяців, три-чотири новий керівник корецький. Він така порядня людина, фахова, е працездатний такий, він не піарщик, на відміну від його попередників. Розумієте? Він не прийшов туди точно робити політичну кар'єру. Ось що я вам ключове можу сказати. Він прийшов, його прийшли туди, давайте так називати, але акціонер це право акціонера, його поставили. Виправляти ситуацію, я з ним спілкуюся. В мене таке враження, що пан Карецький ну з широко розплющеними очима зараз розуміє, куди він потрапив. Розуміє? Але він не все може сказати. Я зад, я додумую за нього, бо він же не може сказати, які провали кадрові, які там наскільки структура неефективна, управлінська апарат цей 650 осіб в Нафтогазі з величезними зарплатами з нульової. Ну, Ефективністю там працюють, розумієте. І я йому постійно кажу, давав такі паради, причому і офіційно, і публічно, і весь так, кажу: зроби хороший аудіт повноцінний. Фінансово, економіці, соціальність, господарське. Обов'язково зроби аудіт. В сховищах, що там реальне, скільки там газу, чи він, і все, щоб відокремити свій період від попереднього, тобі ж легше буде. Ти собі прикриваєш одне місце. Ну зрозуміло, кожен керівник е ну має це розуміти. Я думаю, він це і робить, але він далі не знає, що робити з цим аудітом, розумієте? бо коли викласти все це, то це однозначно похорон е попереднього, розумієте в тому числі його попередника, там який хотів бути прем'єром Алексія Чернешова, який чесно давайте так прийшов на посаду в Нафтогаз робити політичну кар'єру в результаті. Ні, політичної кар'єри немає. І нафтогаз от в глухим, глухому куті. І в резу на сьогодні не дуже швидко я розумію, що там проблеми з правлінням з замінами. але тим не менш він формує свою команду і він вникає. І він ці цифри, це ж не я придумав ці цифри, які є. Я виклав в своєму пості. Отже. Отже.